Вітаю, незламні українці! Виступ Валерія Залужного на вчорашній безпековій конференції у Chatham House шокує європейців. Старий світовий порядок зруйновано, нова архітектура європейської безпеки без України неможлива. Валерій Залужний зазначає, що Україна стає об'єктом міжнародної політики, і з Україною потрібно рахуватися, це вже зрозуміло усім, навіть дуже сильним державам. Сьогодні я зачитаю найголовніші тези з його виступу, де Валерій Федорович проводить певні паралелі і що буде в майбутньому, власне, вирішувати Україні. Отже, почнемо з, мабуть, найголовнішого, що потрібно обговорити, з поняття світопорядку. Пише Залужний, простіше з розстановки сил у світовій політиці. Зараз немає часу і необхідності говорити про те, як і скільки разів цей світовий порядок змінювався. Повернемося лише до Ялтинської конференції сорок п'ятого року, де лідери трьох держав-переможців вирішили майбутнє повоєнного світу. Завершили формування нового світового порядку другого серпня сорок п'ятого року в Потсдамі, де остаточно вирішили майбутнє. Тоді почалася війна, яка увійшла в історію під назвою «Холодна». Ця епоха завершилася в дев'яносто першому році з розпадом ес ер ес ер і припиненням біполярного протистояння. Світ ще деякий час продовжував жити у цьому старому світовому порядку, все ще ґрунтувався на основах Ялтинської Потсдамської системи міжнародних відносин. Навіть в умовах монополярного світу США вдавалося підтримувати силою мир і стабільність у світі. Десь сила підмінялася грошима, але світ жив у сталій системі. І це відбувалося навіть на фоні збільшення кількості держав у світі, які начебто самі обирали свою подальшу долю. Усе змінилося десятого лютого дві тисячі сьомого року, коли президент Росії Путін за рік до закінчення свого другого президентського терміну виступив на Мюнхенській конференції з питань безпеки. Цей виступ можна вважати поворотною точкою в перегляді існуючої системи світового порядку. Ніхто не відчуває себе в безпеці, ніхто не може заховатися за міжнародним правом, як за кам'яною стіною, сказав він. Мабуть, Захід зробив величезну помилку, не звернувши увагу на застереження Путіна і жодним чином не пристосувався до наступаючої епохи, через яку сьогодні ми тут зібралися.
Каже Залужний. У дві тисячі восьмому Путін розпочав війну в Грузії, у чотирнадцятому в Україні. А вже у двадцять другому році напав на Україну усіма можливими засобами. Ще вісімнадцять років тому Путін казав, вірніше попередив, що однополярна модель, яка фактично направлена виключно на обслуговування інтересів США та обраного кола держав, не життєздатна. Тоді ж він казав, що Китай, Індія, інші країни, що розвиваються, в результаті трансформації ставатимуть чи не найважливішими економіками світу. Можливо, ми сьогодні можемо побачити, як країни саме Азії, Африки і Латинської Америки намагаються визначити глобальний порядок денний. А що ж Україна, зазначає Залужний. Україна завзято вступила в боротьбу і змогла дати не лише гідну відсіч ворогу, а й довести і відстояти свою суб'єктність у формуванні системи світоустрою. Саме через Україну, яка начебто втратила можливість самотужки вирішити проблему війни у двадцять третьому році, в основному через побоювання наших партнерів змусила Росію вже відкрито піти на створення так званої осі, осі зла. Хто входить до цієї осі? Ви всі чудово розумієте, і саме тоді, ще у двадцять четвертому році, коли ці країни заключали стратегічні угоди, необхідно було замислитися, чи не є саме це продовженням політики саме перегляду чинної системи світового порядку. Звісно, Україні важко наодинці, хоча і з допомогою партнерів воювати з віссю зла, але вона бореться. Війна в Україні ще більше набирала масштабу глобальної, її результати можливо було передбачити. Актуальні вони і сьогодні, адже і США, і Китай, і Росія, і Європа виявилися не готовими до війни такого рівня інтенсивності. Людські та економічні втрати в Україні, витрата ресурсів на війну, міграцію, санкційна політика, відсутність дешевих енергоносіїв та ринків збуту, а також інші проблеми стали колосальним економічним тягарем для економік усіх задіяних у війні сторін, гальмуючи їхній розвиток і створюючи ризики вже глобальних криз. Адже війна в Україні практично вичерпала економічні і промислові запаси міцності у більшості країн, а особливо Росії, США і Європи. Їм реально бракує ресурсів для продовження військових дій, водночас розгортання виробництва з озброєння виявилося надмірним за умови досягнення домовленостей про припинення воєнних дій. Таким чином можна стверджувати, що формальні причини перегляду світового порядку сьогодні є.
Відправною точкою такого перегляду, звісно, можна вважати майбутнє закінчення війни в Україні і формування нового світопорядку саме за її результатами. Адже дійсно і сам старий світопорядок вже сьогодні майже остаточно зруйнований. Наприклад, сьогодні очевидно, що Білий дім поставив під сумність єдність західного світу. Окрім цього, Вашингтон намагається вже зараз перекласти забезпечення безпеки і оборони Європи на їх власні сили без США. Такі дії, ймовірно, дають можливість припустити, що НАТО може припинити своє існування, каже Залужний. Низка перемовин США з Росією, керівнику якої виписали ордер на арешт, констатує той факт, що Білий дім робить все більше кроків назустріч кремлівському режиму, чудово розуміючи, що у такому випадку новою ціллю для Росії може стати саме Європа. Беззаперечним фактором цього є рішення, наприклад, кібернетичного командування США припинити будь-яке планування, спрямоване проти Росії. Очевидно, що невизнання Вашингтоном агресії Р Ф є також новим викликом не лише для України, але й для Європи. Отже, цього достатньо, щоб зрозуміти, що вже не лише Росія та вісь зла намагаються зруйнувати світовий порядок, а й США фактично остаточно його руйнують. Я хотів би ще раз звернути вашу увагу, що руйнування старого світового порядку відбувається також на фоні стрімкого розвитку технологій. Можливо, абсолютно стверджувати, що саме російсько-українська війна стала каталізатором розвитку, перш за все, воєнних технологій, які, ймовірно, і стануть основою майбутньої глобальної безпеки. Бо саме ці зміни, які відбулися на полях російсько-української війни, призвели до глобальної кризи оперативного мистецтва та доктрин НАТО у тому числі. Класичні масштабні операції з неймовірною витратою ресурсів не просто втратили актуальність, а стали навіть самогубними. Але про це знає лише Україна та вісь зла. Чи готові до цього усі гравці, що хочуть новий світопорядок? Чи їм потрібна ще одна війна, щоб це зрозуміти, поки невідомо. Достеменно відомо, що технологічний прорив відбувся не тільки у воєнній галузі, а й в усіх інших, що буде потребувати перебудови економік провідних держав. Відповідно, змінилися і потреба, і пріоритети у видобутку корисних копалин. Чи не нагадує вам останнє твердження щось знайоме з історії? Час покаже. Ну, тут, думаю, має відсилку до того, що в Китаю є оці корисні копалини, в Росії також. Якщо вони об'єднаються, це дві ядерні держави, вони будуть чиняти супротив США, тому, власне, Угода про корисні копалини з Україною вигідна Сполученим Штатам Америки, однак ми не згодні надати їх без гарантій безпеки. Про це заявив Зеленський. А ці корисні копалини потрібні для виготовлення важкої зброї та інших промисловостей. Повертаємося. Але все ж таки Україна, продовжує Залужний. У цій складній ситуації Україна саме завдяки здатності до опору упродовж повномасштабної війни справді стала суб'єктом міжнародної політики. З Україною потрібно рахуватися. Це вже зрозуміло всім, навіть дуже сильним державам. Україна не втратила самостійності попри зміну стратегії ворогів та погрози друзів. Україна бореться, навіть коли це здавалося неможливим та досі, досить ефективно завдає поразки ворогу. Україна подобається це зараз комусь чи ні, де-факто боронить вже не лише східний кордон НАТО, а й східний кордон Європи, який, до речі, може стати лінією зіткнення. На фоні останніх подій, майбутніх намірів США щодо безпеки Європи, а також на фоні неготовності НАТО до протистояння Росії, принаймні без США, позиції України для Європи стають все більш привабливими. Звісно, Україна поки що не має власної ядерної зброї. А чому не має? Бо ми мали ядерну зброю у дев'яносто четвертому році. Третя країна з ядерним потенціалом у світі. Просто нас постійно зливали, знаєте, постійно не давали розвиватися. То забрали ядерну зброю, то знищували нашу економіку з тими комуністами, Януковичами і так далі, розграбовували країну. Також оцю демілітаризацію, що не було. Потім вже так після приходу адекватних людей до влади почали проводити цю політику, що також військові потрібні і так далі. Все ми пам'ятаємо. Тому оцей коментар «Україна поки що не має власної ядерної зброї», тому, ну, але це цікаво, поки що. Ми вже відкривали збір на ядерну зброю, ну, але дійсно, тут питання до Сполучених Штатів Америки, тому що вони дали нам гарантії, як і Великобританія, так і Російська Федерація, що ми віддаємо свою ядерну зброю, і ні Росія, ні Великобританія, ні США і інші світові там економіки, країни і так далі ніколи не нападуть на Україну, ніколи не порушать наш суверенітет і територіальну цілісність. Це було порушено. Так виконуйте, будь ласка, оці домовленості в Будапештському меморандумі дев'яносто четвертого року. Де наші гарантії безпеки? Ми і так платимо таку велику ціну. А де ваші гарантії безпеки? Ем, заява екс-президента Польщі, е, я поширював Валенси, де він звертається до Трампа і Венса, і якраз наводить оці пункти з Будапештського меморандуму. Ну, це треба їх зачитати тоді, мабуть, Зеленському, як він показав е, картинки українських полонених, так йому треба сісти і зачитати, і прочитати ще лекцію з історії України і так далі. Далі. Саме її Збройні сили вказують на те, що, ймовірно, на ближ... найближчим часом, п'ять-десять років, нова архітектура європейської безпеки неможлива без України. Можливо ще перерахувати багато факторів, які підтверджують, що існування незалежної України сьогодні чи не найголовніший фактор безпеки Європи. Звісно, існує також багато внутрішньоєвропейських факторів збереження внутрішньої безпеки Європи, але я зараз про Україну. Ми маємо говорити про Україну саме у розрізі. Перш за все, ведення війни, адже без чіткої фіксації лінії зіткнення неможливо апелювати до подальших дій. Для цього, звісно, необхідна підтримка, ймовірно, більше європейська. Сьогодні Р Ф уже заявляє, що вони проти миротворців, проти європейських військ в Україні, коли відбудеться а, ceasefire, так, припинення вогню, то вони не готові на те, щоб європейські миротворці заходили, адже це теж зближує НАТО. Перш за все, американська адміністрація має розмовляти саме з російською делегацією, тому що вони ні на що не готові, а нас просто притискають. Друге. При досягненні сталого справедливого миру Україна має отримати реальні гарантії безпеки. Україна має сподіватися на справедливе і повноцінне відновлення країни, у тому числі і за рахунок країни-агресора. Так, сьогодні ми бачимо, уже заморозили російські рахунки, і перші кошти будуть передані, передані Україні. От звідки буде фінансування. Здається, це сьогодні Великобританія заявила, бачив цю новину, що перші, так, російські активи будуть... А от є. Сьогоднішня новина. Британія вперше передала Україні мільйони від заморожених активів Р Ф. Уже передала, так? Україна отримала близько дев'ятисот сімдесяти одного мільйона доларів. Ну, майже мільярд доларів за рахунок доходів від російських заморожених активів Р Ф. Це перший транш Великої Британії в рамках відповідної ініціативи Великої Сімки. Кошти будуть витрачені на військові потреби. Ну, я хочу подякувати Великобританії за їхню активну підтримку, і британський народ також показує свою солідарність. Франція, зараз потужні заяви, Німеччина, новий канцлер каже, що е, зміцнення там України, підтримка України – це є безпека Європи. Ми будемо все робити для того, аби відокремитися зараз від США, створити власні Збройні Сили України і захищати фронт.
Е, І остання заява від Валерія Залужного. Україна у повоєнний час має бути повністю захищена від російської пропаганди і економічних диверсій. Звісно, не вдаючись до подробиць, Україні у такій ситуації необхідно зберегти суб'єктність у відносинах з глобальними гравцями. Ймовірно, для цього потрібно три пункти. Перший – продовжувати наполягати на своїх безпекових інтересах, територіальній цілісності, уникати ролі розмінної монети під час будь-яких міжнародних переговорів. Друге – шукати баланс між інтересами США, Є С, Китаю, не допускаючи при цьому підриву суверенітету. Третє. Посилювати міжнародну довіру до України на усіх міжнародних майданчиках та в інших країнах світу, яка є основою політичної та фінансової підтримки. Наостанок, перед початком дискусії, хочу згадати одного чудового канадського письменника Карла Шредера. Він, дякуючи Богу, живий і здоровий, і зараз займається дослідженням майбутнього. Одного разу він написав: «Прогнозування існує не лише для передбачення майбутнього, а й для мінімізації несподіванок». Тобто, що все потрібно аналізувати. А, ну і ще пригадаю одну цитату на закінчення, яку я вже декілька разів казав в етері, ви не чули, Вінстона Черчилля. Немає вічних ворогів, немає вічних партнерів, є лише вічні національні інтереси. Друзі, дякую за етер, ставте ваші вподобання і залишайте коментарі під цим відео.